В общем, теж я казав, що е, цей вилуп там, де Техаси в нас мішана кров свіжий, що я буду подимати новим кормом. Заказав же ж цього дворика три по двадцять п'ять, сімдесят п'ять кілограм. Але не вийде цей експеримент, того що моїм нема що їсти. Крамер закінчився. Я скормив їм один мішок, зараз почав другий мішок, і відгодівля теж пішла. Тобто дворика вже не буде на цих. Ну як там на якийсь період я їм, там наскільки там на два тижні, може ну на три хай. Я їм може поставлю якісь відерця. О, а так експеримента поки не виходить. А так якби, ну, з виду і з запаху корм той самий Крамер. Ну, нічого такого. Такий, якби не упаковка, я б думав, що це Крамер. Ну і на запах такий він бодренький. І все, мені такий корм подобається, він прямо пахне вітамінами. Ну і пташка його класно їсть. Росте, нічого. Я ж говорю, а дворик, ну таке, він уже за Крамером пішов, поки Крамер поставку не зробив, то я перебиваюся двориком, а далі якось буде. Отакі справи, такий тест трошки не вдався.